Близько п'ятнадцятої вівторка у Хмельницькому стався потужний вибух. Першопричиною міг стати витік природнього газу в одній із квартир, що спричинило повне руйнування кількох поверхів багатоквартирного будинку.
За попередньою інформацією, стався витік газу в одній із квартир в будинку шестиповерховому. Стався вибух. Вибух досить таки серйозний, пошкоджено дуже сильно один під'їзд. По суті, попередньо виглядає так, що вісімнадцять квартир потрібно буде відселити. І зараз комісія з відселення працює над тим, аби знайти людям житло і переселити їх. Частину з квартир цих вісімнадцяти не підлягають ремонту, а відповідно потрібно буде проводити серйозні будівельні роботи.
Спочатку комунальна техніка розчистила під'їзні шляхи до будинку, адже після вибуху стіни заблокували під'їзд упритул до споруди. Далі рятувальники приступили до розбору завалів. Під час вибуху пані Галина перебувала у квартирі. Вибуховою хвилею жінку кинуло на землю та вдарило дверима. Пенсіонерка каже, спочатку думала, що це чергова повітряна атака росіян. Виявилось інше.
Я виходила з- вже з хати, закрила двері, і, і вибух, і двері вирвало, і мене дверима прибило, я впала на пол. І лежала, і все, лежала, думала, що це ракета. Слухаю, слухаю, думаю, десь чи вже щось буде, чи отбой, чи що. От, але чую, біжать всі, сусід біжить. Я кажу: «Сережа, що сталося?» А він каже: не знаю. Я кажу, що ракети, нальот, кажу, чи що. Він каже: ні, біжіть на вулицю. І все, і я вибігла оце аж туди вниз, і все, і побачила вже е, оці е, поверхи шостий і п'ятий, що його нема, четвертий розвалений, і все, більше ні.
А тих сусідів знали, знаєте, хто там мешкає в тих?
Е, Знаю, ну вже, вже їх там познаходили всіх. От. Одні, от, шостого не було, там квартиранти були. От, е, не квартиранти, вони купили квартиру і вони там ремонт робили, не жили поки. А там нижче я не знаю людей, бо я не ходжу.
Ввечері до розбору завалів приєдналися додаткові сили – відділення рятувальників, верхолазів та відділення спеціального призначення «Дельта». Вночі у будинку під завалами виявили тіла двох загиблих – жінки сімдесят третього року народження і чоловіка вісімдесят третього року народження. Тіла загиблих направлено на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті. Встановлюється також і причина вибуху.